Привіт. Я сьогодні знову це його забув. Який день, який що. 197-й. Падла. Знову, блін, буде. 197-й, завтра 198-й. Сподіваюся, запам'ятаю. Вже майже 200 днів. От. Коротше, прокинувся я сьогодні знову о пів дев'ятої. Думав, що поспати, але не вийшло, бо я ліг взагалі о 21-й. Сьогодні лягу точно так же. Точно так само. От. Щось там собі перед сном придумував, фантазував і заснув. Ну, нормально, в принципі. Сплю, звісно, годин по 10, 9. Але якість сну в мене таке, подивимось. От. Сьогодні, в принципі, холодний душ приймав, тобто я тепер приймаю раз кожні 2 дні, раз на 2 дні. Але думаю, зараз перестану, можливо. Спочатку треба відновити сон, далі вже буду далі продовжувати приймати холодний душ. Мені, звісно, подобається і не дуже хочеться. Але, ну, поки так. Коли сон стабілізую, тоді знову продовжу, подивимось. Може, це через взагалі проблема в холодному душі, але навряд. Скоріш за все, проблема саме в температурі кімнати. Але не знаю. Не знаю. Подивимось, коротше. От. Що можна сказати? Ну, так от. Сьогодні брат зробив якусь фігню. В нього мама дала 20 євро. Він накопив кучу всяких смаколиків і запросив друзів. Я прийшов, теж з ними посидів, було файно. От. Ну, якось так, коротше. Ладно, до завтра. Бувай.